Саміт миру, який відбудеться буквально за 9 днів в Швейцарії. Для чого він Україні, як він буде проходити і які можуть бути наслідки у цього саміту?
Тож у нас на зв'язку Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень НАН України. І посилання на YouTube є в описі під цим відео. Пане Павле, вітаємо вас!
Доброго дня.
Щиро вітаємо у нас в ефірі, дивимося вас, у вас надзвичайні гості в тому числі, тому щиро дякуємо, що робите свою роботу і до нас включаєтеся. Менше ніж за 10 днів в Швейцарії пройде оцей самий саміт миру. Він анонсується останнім часом дуже активно і нашим Міністерством закордонних справ, і президентом України. Обговорюються учасники, продовжують надсилатися запрошення. Можете нам пояснити, в чому глобальний задум?
Ну, глобальний задум, якщо брати в загальному, це підготовка перемовин з Росією поки що без Росії. Чому? Тому що є загвоздка, така, наприклад, заяви Макрона, останні заяви Байдена, позиція Британії і позиція східноєвропейських країн натякає на те, що замирюватися всесвітнім брехуном і злочинцем не можна. Є проблема в тому, що Міжнародний кримінальний суд видав санкцію на арешт Путіна, і таким чином розмовляти з Путіним не зовсім гарно. З іншого боку, війна триває, і чим криє Офіс президента, що всі війни рано чи пізно закінчуються перемовинами. Воно так, але питання в тому, хто на яких позиціях до цього часу знаходиться, до часу перемовин. І, як правило, перемовини просять дві сторони. Одна та, що має повністю програти, і в неї нема виходу, або інша, яка добиває і може виставити свої умови про капітуляцію під гарним соусом. І зрештою, тому на даний момент цей саміт, це від 80 до 100 країн планується там, щоб перебували, має трошки інший аспект. Це з'ясування позицій країн на те, що робити далі. Ну і в зв'язку з тим, що ці країни не готові, то, власне, сам Зеленський сказав, що на цьому саміті буде розглядатися три питання основні. Це енергетична і ядерна безпека, зокрема, очевидно, буде йтися про Запорізьку АЕС, потім питання вільного судноплавства, це врегулювання питань щодо наших транспортних мереж щодо по морю, і обмін полоненими всіх на всіх, і повернення депортованих дітей. Власне, все це воно викликає досить дивне, тому що з Чорним морем без сили не розібратися, а однак воно може стати, так би мовити, прикриттям таємних перемовин в Туреччині, і де вона нібито буде говорити про Чорне море. Нагадаю, що одна угода вже зірвалася нещодавно, про що ми з вами говорили. І щодо обміну всіх на всіх, це, власне, потрібно все одно через своїх проксі говорити з Росією. Ну, власне, в дипломатичних колах прийнято, якщо дипломатичні стосунки розірвані, то одна країна може доручити іншій країні, наприклад, Швейцарії чи іншій країні ведення від її імені перемовин. Власне, з приводу дітей ми знаємо, цим досить успішно працює Катар, де нещодавно також були відповідні збори. І тут питання не може бути на таких великих форумах. Власне, цей форум потрібний для того, щоб переконати інші країни, ті, які називаються болото або які гойдаються, в тому, що треба долучитися до цього, а і цим часом ліквідовуючи в цих перемовинах в Росії. Бо коли перемовини йдуться в рамках ООН, то, безумовно, Росія протидії теж впливає. А іншим країнам, які приїжджають, цей саміт потрібен для того, щоб мати можливість зустрітися з тими, хто їм потрібен. Таким чином вони просто використовують цей саміт для власної вигоди.
Приблизно можемо уявити собі результати цього саміту. Учасники можуть погодитися з тим, що війна в Україні має припинитися, що Україна має існувати в рамках міжнародно визнаних кордонів, і що, можливо, навіть Путін – це міжнародний злочинець. Ну, от в чому суть цього саміту, для чого стільки зусиль?
В тому то і справа, що Україна відмовляється діяти в рамках ООН. Власне, те, що назвали формулою мира Зеленського, це ніщо інше, як загальновизнані правила співжиття на планеті і системи безпеки, яка діє під системою ООН, тобто недоторканність кордонів і тому подібне. Це все і є правила міжнародної безпеки, які зараз існують. Але Україні це потрібно для того, що вона хоче звести це питання спочатку хто з ким і узгодити ці питання між союзниками. І в цьому контексті вирішити ще побічні справи. Не треба забувати також про певну позиціонування себе, не хотів я про це говорити, як про найвеличнішого лідера сучасності. Те, що підкидають Зеленському, його тішить. ООН це не зіграє. І тут він має імідж, що він об'єднує цивілізаційну частину людства, і це його тішить, і це підтримує його керівництво. Зрештою, саме війна цьому допомагає, як не дивно, і, верніше, як це логічно, і інші країни мусять про це говорити, тому що торгівля війною просувається для того, щоб показувати імідж саме президента. Так роблять короля, робить почет.
Я хочу ще раз повернутися до теми переговорів за лаштунками. Ми пам'ятаємо, як це було точніше всередині 2022 року. Зокрема, мова про Стамбул, і після того був указ, що не можна проводити переговори з Путіним. Але, очевидно, ці неформальні контакти зберігаються. І чи і досі Абрамович є отаке, займається так званою челноковою дипломатією, неофіційною, абсолютно зрозуміло. І чи допомагає це якимсь чином, наприклад, наших українських військових, які потрапили в полон, звільняти? Або дуже багато цивільних зараз в полоні, діти, які зараз так само усиновлюються росіянами. Ось це такі контакти поза офіційною частиною. Чи допомагають вони якимсь чином і хто в цьому бере участь?
Ну, власне, у всіх війнах такі контакти завжди існують, тому що поза безпосередньої прямої зіткнень, лінії прямого зіткнення завжди існують побічні явища. Це страждають цивільні, це попадають заручники, це треба слідкувати навіть, як ставляться до військовополонених, якщо одна з держав порушує ті визнані ООН практики. І як я вже зазначав, що тут у нас зараз було три країни, які були в цьому закручені. Це свого часу був Ізраїль, який зараз відпав через зміну, по-перше, влади там, яка відбулася з 22-го року, і Нетаньяху зараз проводить зовсім іншу політику, і крім того, в Ізраїлі зараз інші проблеми. І також велику участь в цьому бере завжди Катар, за допомогою також часткової Саудівської Аравії, але Катар більше говорить про полонених якраз і про звільнення дітей. І досить плідно в цьому плані працює, і це дає свої результати. Разом з тим, позиція України дипломатично досить виважена щодо проблеми Гази і Палестини і Ізраїлю, говорить про те, що ці перемовини можуть трохи мати ускладнення, і тому, так само, як і переговори про мир, і тому залишається третя сторона – це Туреччина. В Ердогана закінчується термін, і він хоче піти на коні. І це важливо в тому плані, що саме Ердоган буде відігравати зараз все більшу і більшу роль. І Китай як допоміжний ланцюжок в цьому процесі. Однак все ж таки всі будуть сходитись на Ердогані. Насправді Україна готується до цих перемовин. Україна готова, і я можу дати вам такий прогноз, що Україна готова до миру, щоб зберегти державність з втратою територій. Це офіційно розглядається вже в Офісі президента і в офіційних колах. Україна готується дати території. Для цього буде підготовлено, і ми всі це відчуємо, поступова обробка населення для того, щоб Через свої проксі промацувати реакцію, і для цього буде підготовлятися обгортка, як це подати. І відповідно також ми побачимо спроби зміни Конституції, і до всього цього ми побачимо великий документ, масштабний документ, який буде називатися, ну, щось подібне української доктрини або Україна майбутнього, який також нам дадуть в цьому контексті. Тому скоро будуть великі зміни.
В Америці вийшов мерзенний серіал трампістів про Україну і Зеленського. Його варто подивитися, аби зрозуміти, як американцям брешуть і маніпулюють щодо Росії і України. Давайте подивимось шматок.
Численні військові аналітики запитують, яка тут кінцева мета. Багато хто погоджується, що в довгостроковій перспективі Україна не має великих шансів у цій війні. Та чому ж все це не закінчується?
Через 10 років, коли вони напишуть історію цього конфлікту, він буде найбільш зневаженою людиною у світі, тому що він відповідальний за загибель сотень тисяч українців. Повна версія українською мовою в перекладі є на нашому Патреоні. Перша і друга серія вже там, третю ми зараз готуємо. А на Патреоні через те, що YouTube за таку може просто забанити. А от розбори цих серій, знову ж таки, перша, друга вже є на Ютубі, третю ми зараз готуємо. Тому обов'язково, обов'язково поцікавтеся, посилання є в описі цьому відео. Я, якщо дозволите, тоді від себе ремарку. Знаєте, на що я звернув увагу? Я все ж таки соціолог за освітою, і те, як формулюються питання в соціологічних опитуваннях, для мене це важливо. Я думаю, що багато хто не звертає на це увагу. І от я зрозумів, що почали питати таким чином, що завуальовано можна трактувати питання в будь-яку сторону. Тобто, чи готові ви там щось. І якщо раніше питали, чи готові ви на поступку територіальні, то зараз деякі формулювання змінилися. Схоже, що оцей процес я побачив просто в іншому, так би мовити, світі. Я, да, правильно зрозумів? <clears throat> Вибачте.
Саме так до цього готують суспільство, і тому це розмиті формулювання, які по ходу будуть все більш окреслюватись. І також не забувайте, що влада надзвичайними темпами інкорпорує в себе Клімкіна, що також дає сигнал, це щодо досвіду Мінська, не тільки Стамбула і Мінська. І очевидно, що він скоро також з'явиться в якійсь іпостасі.
А нас трохи насторожило, що останнім часом знову заговорили про можливі мирні перемовини як наслідок війни. Про це казав і представник ГУР Скібіцький, і міністр закордонних справ Кулеба. І так мова йде про 2025 рік і про те, що всі війни закінчуються перемовинами. Але чому деяким спостерігачам здається, що тут промацується суспільна думка? Чи це тільки здається?
Ні, це не здається. Чому? Тому що, ну, дійсно, зрештою, всі війни закінчуються перемовинами, тільки для одних вони закінчуються підписанням капітуляцій або втратою території, а для інших чимось. Лише коли сили приблизно рівні, це, наприклад, як відбулося з Іраком, де велику роль відігравала Америка, де вона також грала допомогами то тій, то іншій стороні, і не тільки Америка. І, зрештою, те, що не дати перемогти, тобто не переміг ні Іран, ні Ірак. Ось приблизно таку саму позицію і зараз займають щодо України. І перемовини дійсно ведуться, і українська влада до цього готується. І, власне, про це говорив і Кулеба, і Єрмак. Говорили вони це замасковано, бо наш Офіс президента любить говорити на Захід одне, а своїй публіки зовсім інші. В Україні вони говорять ультрапатріотичну риторику, ні кроку назад, жодних поступок. На Заході вони говорять трошки інше. Тому якщо зрівнювати їхні слова, можна дізнатися дещо правдивіше. Ну і крім того, не треба забувати, що дійсно йдеться про те, що як тепер реагувати на позицію Франції про готовність військ, як реагувати на позицію Східної Європи і Британії. Ну і теж побічно підтвердив Пєсков, який сказав, що вони готові до мирних угод, і так само і про це говорив Путін. Очевидно, це сигнали, і ці сигнали даються постійно Росією, і це як елемент тиску на Захід, мовляв, Україна сама не хоче вести перемовини. Україна говорить, що вона готова вести перемовини, але не на драконівських умовах. Власне, і Єрмак, так, наш, так би мовити, закулісний президент, сказав, що на цьому саміті Росії не буде, тому що, власне, нема про що поки що говорити. А от, можливо, на наступному саміті Росія вже буде.
І, відповідно, ще хочу запитати ось про що. Підтвердилися чутки, які ходили ледь не з грудня або січня, якщо не помиляюся, про те, що, можливо, Байден не буде балотуватися. Там спочатку були різні припущення. Тепер кажуть, що одна з кандидаток, який може просто замінити Байдена під час перегонів рішенням Демократичної партії, це Мішель Обама. З одного боку, у Мішель Обами, скоріш за все, більше шансів перемогти Трампа, оскільки в Трампа вибивають головний аргумент, що Байден старий, хоча Трамп <laughs> молодший всього на 2 роки. З іншого боку, ми пам'ятаємо президентство чоловіка Мішель Обами, Барака. Тоді Україна не підтримувала допомогу, нам надсилали там спальники і всяке інше в Після початку війни 2014 року, але не зброю, не джавеліни, які нам першим, як це не дивно, надіслав Трамп, і це так само треба пам'ятати. Для нас є велика різниця, хто стане президентом Сполучених Штатів?
Ну, для нас, звісно, є, тому що Сполучені Штати зберігають домінуючу роль у світі і в світовій політиці, і Сполучені Штати можуть і поки що надають нам одну з найпотужніших військових допомог, і в тому числі їхнє дипломатичне слово є важливим. Тому для нас важливо, чим закінчаться перемовини. Головне, щоб про це вголос не говорили офіційні особи. Ну, наприклад, бо в дипломатії, чого, до речі, чомусь не вчать українські дипломати зарашні, так звана молодь, очевидно, через вплив Зеленського і Єрмака, що потрібно завжди говорити розпливчато і двояко на виход на всяку позицію. Але в усіх офіційних джерелах завжди є люди, які висловлюють більш жорстко і більш прямолінійно якусь думку, і на Заході чи в інших країнах дипломати знають, що ця людина наближена до певних кіл і висловлює ці побажання. І таким чином держава, виходить, поза ударом різких слів і завжди має можливості для варіювання своєї позиції офіційно. І це неписане правило дипломатії використовують завжди. Щодо Обами, то йдеться питання, чи це не вкид, по-перше, тому що це повідомило лише одне джерело, досить ненадійне. Зрештою, більше ніхто це не підтвердив ні з інших джерел, ні анонімних, ні пресових, впливових. Але відомо, що родина Обами опосередковано має вплив на демократичну партію, досить великий, в тому числі і на політику Сполучених Штатів зарашньої адміністрації. Чи відбудеться ця заміна, невідомо. Власне, віце-президент Камала Гарріс готова взяти коняку під себе і її вести, і вона досить зручна для України. Але з Мішель Обамою надто мало достовірних свідчень про те, що це не ІПСО російське.
Якщо чесно, можливо, це просто вкид для того, щоб переконати або прощупати саму Мішель Обаму, чи погоджується вона чи ні. Дякую вам величезно, завжди надзвичайно цікаво розмовляти на міжнародні теми з вами.